Домовлялися, зустрілися. Голова ОДА дотримав слова і вислухав всі прохання від інвалідів. Найперше люди просять створити в області реабілітаційний центр. Раніше інваліди загальної групи їздили до Криму. Нині нікуди, ще й путівок для них майже немає.
У мене на обліку стоять 57 тисяч. Путівок за загального захворювання дуже мало виділяють. В більшості виділяють путівки для візочників, інвалідів Великої Вітчизняної війни, по слуху, по зору, а загального захворювання дуже мало.
Мова знову йде про санаторій Черче. Також при стабільній ситуації в державі на Прикарпатті може з'явитися ще 4 реабілітаційних центри. На базі дитячого будинку в Надвірні посттравматичний, кардіологічний, судинний. І розширять профіль діючого санаторію «Смерічка» у Ворохті.
Це унікальний санаторій, яких було три в Україні, два були в Криму, вони на сьогоднішній день є закриті. Він в Ворохті працює, і ми хочемо розділити, там є дорослий і дитячий разом, ми хочемо це розділити. Дорослий приєднати до фтизіопульмоцентру, а дитячий зробити окремим дитячим санаторієм для дітей з опорно-руховим апаратом.
Щодо путівок, то в обласному бюджеті закладають вдвічі більше коштів, ніж цього року. А ще передбачають фінансування реабілітації поранених в зоні АТО та їх подальше оздоровлення.
Якщо вона в нас успішно пройде на сесії, це буде ще і в програмі закладено окремо, де ми, крім тих напрямків, які нам буде дані на рівні держави через Міністерство соцполітики, ми ще передбачаємо кошти, де ми будемо самі придбати по тій ціні, яка на сьогоднішній день є, одна путівка 7 тисяч гривень.
Далі до справи сліпих. Інваліди зору скаржаться на недієвість комісії з доступності і приводять реальний приклад, який тягнеться вже 5 років.
У нас по Петлюри 19 проживає біля 50 інвалідів по зору, тільки в одному будинку. Рядом магазин і аптека. Це яку взяли. Там, де ми маємо проходити, нам зробили таку підвищену стоянку. Я навіть не знаю, що тут, для чого її підвищили. Щоб взагалі не можна, щоб неможливо дойти до того, скажімо, магазину і аптеки.
Голова ОДА зобов'язує проінспектувати проблемне місце і подати пропозиції щодо вирішення питання. Ще одна проблема – це невиконання обласної програми зі зменшення інвалідам першої групи по зору з дитинства та сім'ям, де двоє і більше інвалідів, оплати за комунальні послуги. У 2011 році передбачали, що люди платитимуть лише 50%. Решту дотуватиме бюджет області, міста чи районів. Однак програма працює в Івано-Франківську та Калуші. Олег Гончарук запевнив, що поспілкується з районами, аби досягти порозуміння в даному питанні.